Доброго дня усім шанувальникам великого українського футболу і з наступаючими великодними святами вас, друзі. Але у нас на програмі поки що передсвятковий початок туру чергового в чемпіонаті України. І на телеканалі «Інтерплюс» в прямому ефірі матч двадцять сьомого туру української прем'єр-ліги, в якому почався в Олександрії стадіон, який вміщує до п'яти тисяч, ну будемо так говорити, п'ять з копійками навіть тисяч уболівальників. Сьогодні не заповнений повністю, на диво, навіть попри те, що приїхала команда, яка, в принципі, на сьогоднішній день вже немає, виявляється, в Олександрії ще є. На стадіонах ось так зустрічають гравців, які у сьогоднішньому матчі грають. Ну, а Дніпро у нас у атаці, до, до речі, небезпечний був простріл із правого флангу. Але в цій ситуації Роман Зозуля прострілював, вийшов із центрального кола, віддавав пас на хід через центр. Ну, от, принаймні, в останні кілька хвилин бачимо, що додали команди у швидкостях. Ну, офсайд. Положення поза грою у Матеуса фіксує арбітр. Хм. І знову немає офсайду. Ну, не знаю, чи був там офсайд у Зозулі, коли... О, хороший який удар головою після... Ох, як небезпечно Ян Лаштувка. Чим порадував публіку на трибунах стадіону Ніка. Невдало він вибив. Ось де ще раз дивимося ситуацію. Цю віддав Мазух назад. Лаштувка вибивав і влучив прямо у Шевченка. Від, потрапляє у футболіста і потрапляє в сітку воріт. А тут уже напад на голкіпера був, немає ніякого голу. Арбітр не фіксує взяття воріт. На лінії стояв Ян Лаштувка і його під... І штрафний для Олександрії. Удар по воротах і м'яч у сітці один нуль. Олександрія виходить вперед на двадцять третій хвилині зустрічі. А подивіться, хто відзначається. Віктор Генєв, центральний захисник олександрійців, пішов у штрафний майданчик. Олександрія забиває. Це радість олександрійських уболівальників. От якраз ми тільки зробили аналіз першої половини зустрічі. Я маю на увазі першої половини першого тайму. І буквально через хвилину штрафний удар Олександрії. Офсайду немає. І Генєв у боротьбі із Онджеєм Мазухом спромігся головою проштовхнути м'яча у сітку воріт. Не виручив Ян Лаштувка, і рахунок стає один нуль. Олександрія виходить уперед.
Дуже важливий м'яч для Олександрії. Дуже важливий. Ну і, і кутовий для Олександрії. Навіс! І, ви знаєте, знову невпевнено зіграв Ян Лаштувка. Сьогодні не схожий сам на себе Ян Лаштувка. Перший раз Матеуса. Але там і то офсайд був не такий сумнівний, як цей. Тому що тут положення поза грою аж ніяк ним і не пахло. Ну і виходить, до чого я веду. Те, що Олексій Довгий, він також два м'ячі забив. Довгий. Ну от іще одне вкидання за бокової лінії, щойно було. І, як ви бачили, удар по воротах головою Шевченка. Але там уже Ян Лаштувка без проблем забрав м'яч. І тепер удар Дніпра по воротах. Кравченко бив. І Кравченко теж без капітанської пов'язки. Ну, за чотири тури до завершення. Плюс ще зараз у цьому матчі Олександрія поки що виграє. Іллічівець гратиме у Харкові, де буде важко. Ну, будемо так говорити, один також із конкурентів Олександрії, так само, як і Зоря, Оболонь та Карпати. Меншою мірою це стосується Луцького Волинь та вже не стосується фактично Одеський Чорноморець. Хороший пас на Матеуса. Є можливість у Матеуса. Матеус падає у штрафному і пенальті арбітр ставить. Так, одинадцятиметровий удар. І червона навіть. Ось так. За фол останньої надії. Арбітр вилучає Гітченка, я так розумію. Це ж він. Так, це сімнадцятий номер Андрій Гітченко. Немає офсайду. Пас на Матеуса. І рукою тут притримав Андрій Гітченко Матеуса. Ну, принаймні, з цих повторів. Так, так, рукою, бачите, поклав руку на груди. Одразу ж тільки відчув Матеус цей дотик, одразу ж миттєво, достатньо так професійно почав падати. Контакт був. Дуже багато що буде залежати від того, як реалізує цей пенальті Дніпро. Коноплянка б'є. Забиває один один. Нічия у нас поки що по ходу цієї зустрічі. один один. І тепер багато що, це вже по-друге, залежатиме від того, як в меншості Олександрія зуміє і що зуміє протиставити Дніпру.
Ну, не сказав би, що на рівному місці тут пенальті. Але так, гострий пас, вихід фактично так, сам на сам вихід. Є можливість у олександрійців із цієї дистанції так, бити по воротах. Салхі. Пробиває Салхі! Ух, який момент зараз був! Ян Лаштувка витягнув. М'яко, класно перекинув Тауфік Салхі стінку. Захисника піде, якщо е, не, взагалі не перебудується в три захисники Дніпро. І Коноплянка. По-моєму, це його перший удар в площину воріт у цьому матчі. Половиною хвилини. Претензій до арбітра немає. Ну, от хіба що там було пару разів з приводу офсайдів в першому таймі. А так, по ключових рішеннях, ну, поки що, як на мій погляд, все нормально. З арбітром, а з асистентами проблеми. І головний дивиться на асистентів і зрозуміло, що свистить. Це вже третій момент за матч, коли арбітр, асистент арбітра помиляється із офсайдом. Тут положення поза грою не було. І ще один момент Олександрія. Салхі прострілює! Ян Лаштувка в воротарському намертво забирає м'яч до своїх рук. Ох, який момент уже у дніпропетровців. Тут уже захисники дозволили ледь не у воротарському зробити те, що задумали підопічні Рамоса. І Дніпро в атаці. Простріл! Це навіть не простріл, а удар був. Денис Олійник бив з гострого кута. І Дніпро переміг двадцять четвертого травня. То тоді було якраз, якраз останні тури були чемпіонату України. З рахунком один нуль Дніпро переміг. І Олег Венглинський, я думаю, ви маєте пам'ятати цього гравця. В трьох два. А тут у нас в одному вже два. Коноплянка по центру проходить. Віддав пас на Стрініча. Стрініч лівою може бити. Б'є Стрініч! І м'яч у сітці воріт два один. два один на двадцять сьомій хвилині Дніпро. У другому таймі на двадцять сьомій хвилині Дніпро забиває м'яч, який е, може стати переможним з урахуванням того, що Дніпро грає у більшості, і з урахуванням того, що Дніпро поступався. І тепер уже по ходу матча здобуває, е, по ходу матча має вольову перевагу, я б сказав би так, яка втілилася вже в два забиті м'ячі. Коноплянка віддав цей пас. Положення поза грою, до речі, Матеус був, але пас був якраз саме на Стрініча, і Стрініч вдарив і м'яч. Розіграш кутового. Паньків кулаками вибиває далеко. Коноплянка. І удар по воротах Коноплянки. Так класно, м'яко в два дотики. Коноплянка відібрав м'яч Євген. Ну, пробити можна. Пробиває Коноплянка, стійка і м'яч! Всі ці воріт все-таки на добиванні грає Матеус, але, по-моєму, офсайд арбітр фіксує.
Положення поза грою арбітра фіксує. Дві стійки навіть було після удару Євгена Коноплянки. Вже тепер з другої спроби зберіг цей м'яч. Стринічу жовта, червона. Ось і все. Бачите, як воно тепер в рівних складах гратимуть команди. Тільки хотів сказати про те, що там Стрініч, вже програвши боротьбу, високо піднятою, ну, намагався свідомо ногою вдарити футболіста Олександрії. В нього жовта картка була. І тепер у меншості залишається Дніпро. І в рівних складах обидві команди. Ось за цей момент. Опинився на газоні і, бачите, хопа, і вже почав одразу ж свідомо ногою махати. Не шукає вільних зон для того, щоб знайти контакти з середньою лінією. Боатенг. Пас віддав. Хоча міг здалеку пробити, але віддав пас. Це простріл низом, і Боатенг міг забити. Шахов, Олійник. Хороший пас Шахова, офсайд у Матеуса. Вже вкотре офсайд у Матеуса. Ну, тут, схоже, що не було помилки арбітра. Хоча подивимось. А де ж момент пасу? Чи це момент пасу був? Ну, не знаю, по-моєму, команду. Також наберуть двадцять очок, так само, як і Олександрія. А, але в будь-якому разі вся боротьба тут іще попереду. Ну, третій м'яч буде. Немає третього м'яча. Міг відзначитися дублем у цьому матчі Євген Коноплянка. Там гравець Дніпра. І контратака у відповідь. Любенович. Ну, Желько Любенович. Залишається з м'ячем Любенович. Проходить Любенович. Пробиває по воротах. Низом сильно в площину воріт, але прямо в руки Яну Лаштовці. Ну і потім найскладніший все-таки матч для олександрійців. Вибачте, ну, є можливість третій забити. Пас і третій влітає в сітку воріт. Денис Олійник забиває на дев'яностій хвилині третій м'яч у ворота олександрійців. Це вже чиста перемога Дніпра. Денис Олійник в списку бомбардирів був на третій позиції, там він і залишається. Але Коноплянка його наздогнав, Олійник це зрозумів і забив свій шостий м'яч. І тепер шість м'ячів у Дениса Олійника у цьому сезоні у складі Дніпропетровського Дніпра в списку бомбардирів. Ось тут була програна боротьба у центрі поля на фланзі. Пас на Матеуса. Ну і Матеус тут спокійно поміж двох віддав, поміж Генєва і поміж Запорожана. Ну і вже в порожні ворота, хоч як би тут і не стрибав Паньків, але в порожні ворота забиває Денис Олійник. три один. Це перемога.
Будемо так говорити, Шахтар два, але е, команда, яка ще також себе не унебезпечила від зони вильоту. І команда, яка так просто очки олександрійцям не віддасть. Там буде дуже важко. Четвертий буде? Четвертий м'яч також є, але офсайд, по-моєму. Євгена Коноплянки, який вже тут, бачите, як почав... Хотів Піжонський. Ні, зараховує м'яч, по-моєму, арбітр. Так, нема офсайду, положення поза грою немає. Так, фактично по-піжонськи забив вже Євген Коноплянка. Рахунок стає чотири один. І радість фанів Дніпропетровського Дніпра. Бачите, їх багато все-таки на трибунах. Навіть більше, аніж фанів Олександрії, тому що від Дніпропетровська до Олександрії не так-то й багато кілометрів їхати. І Євген Коноплянка один із лідерів за цією системою, за цією схемою. Ну що ж, у нас уже компенсований час пішов і завершується. Невже п'ятий влетить? Ні, не влітає цього разу. А ось тут влітає, і Дерек Боатенг забиває п'ятий м'яч. О боже, все ж було ще для Олександрії нормально за п'ять хвилин до завершення цього матчу. Рахунок був два один, вже п'ять один. І той самий рахунок, який був зафіксований у першому матчі, в матчі першого кола. п'ять один тоді Олександрія виграла. До речі, тоді Коноплянка відзначився двічі. Сьогодні він також відзначається дублем. І масово пішли вболівальники з трибун. Ну, зрозуміло, тут уже все ясно. Просто показавши бійцівські якості упродовж цього матчу, граючи е- більшу частину матчу фактично на рівних з Дніпром, е- все-таки вже потім розсипався Олександрійський клуб. Дніпро перемагає Олександрію. Ну от, бачите, так ми і не встигли, в принципі, проаналізувати повністю календар тих матчів, які залишаються олександрійцям в боротьбі за виживання. Зробимо це наступного разу. Я ж з вами прощаюся до понеділка. В понеділок не забуваємо, що пряма трансляція матчу між Донецьким Металургом та Арсеналом о тринадцятій тридцять. З Великоднем вас. Цей матч для вас коментував Олександр Тенгаєв. Вболівайте за український футбол. До зустрічі.